Перша пісня «Всесвіт» розкриває перед слухачем усю велич і досконалість природи. Дитина познайомиться з планетами, галактиками, загадковими чорними дірами, здатними поглинути будь-яке космічне тіло, і тією всемогутньою силою, яка зберігає і поєднує всіх у Всесвіті.
З газу природа створила Нептун, грізний Юпітер, Уран і Сатурн, з каменю Землю і Марс, і Меркурій, дальній Плутон і Венеру красуню, ближча до сонця планета Меркурій, оберт цієї маленької кулі всього три місяці, ну а Плутон серед дев'ятки планет чемпіон. Два з половиною треба століття, щоби він оберт здійснив по орбіті. Запам'ятайте, дорослі і діти, серед планет, що найбільша Юпітер.
У Всесвіті більше за все зірок, мільйони і мільйони галактик. І в другій пісні «Зорі» діти довідаються про їхні розміри, колір, народження та смерть, познайомляться із зоряними відстанями та сузір'ями, а мелодійна лікувальна музика покращить психічний та емоційний стан усіх слухачів.
Зорі – це кулі з гарячого газу, світло й тепло випромінюють разом, жаром нестерпним усі вони дишуть, деякі навіть за сонце тепліші.
Сонце велике й гаряче, я знаю.
Чи щось за нього жаркіше буває? Звісно, хоч сонечко й зірка одна, чи білі й блакитні зірки більш гарячі.
А холодніше за сонце бувають?
Так їх червоними ще називають, сонце належить до жовтих середніх.
Й розміри різні у зірок небесних.
З третьої пісні діти багато нового довідаються про сонце, найближчу до нас зірку, яка дарує світло й життя, про його внутрішню будову, розміри, виникнення північного сяйва та сонячного затемнення.
А сонце велике, як наша земля.
Земля проти сонця – це просто маля.
Якщо уявить її зернятком злаку, то сонце тоді отакий кавуняка.
Сонце – це світло, сонце – тепло,
Сонце усього життя джерело.
Навколо Сонця обертається дев'ять планет. Одна з них – наша Земля. Пісню про неї ви вже чули у чудовому виконанні Ольги Ларіної та Марти Спіженко. Про нашого найближчого сусіда, найяскравіший об'єкт нічного неба, його поверхню, фази й затемнення ви дізнаєтесь із пісні «Місяць».
Знай, загалом місяць так вигляда, куля космічна велика й тверда, більша в чотири рази усього, наша земля за сусіда свого.
Сонце в чотириста, але усе ж крихітним місяць навряд чи назвеш, крихітним місяць навряд чи назвеш, не назвеш, не назвеш.
А в трьох наступних піснях діти ближче познайомляться з планетою Земля, її повітряною, твердою і водною оболонками. Пісня «Атмосфера» не тільки збагатить дітей знаннями, а й здійснить позитивний лікувальний ефект на слухачів. Перехід від схвильованої тривожної музики до більш спокійної, радісної зніме емоційну напругу і додасть сили усім слухачам.
Любо вітрець повіва весняної пори, та руйнівними бувають великі вітри, нищать усе на шляху урагани нестримні, шквали та смерчі торнадо, загроза людині.
Часто весною чи в літній розпечений час тепле й холодне повітря зіткнуться нараз.
І блискавиця півнеба осяяти здатна, і торжествує природа тоді усе владна. Спитали про погоду у матусі, або звернулись до телепрограм. Це стан повітря вас цікавить, друзі, це клімат краю небайдужий вам.
Про внутрішню будову Землі, її тверду оболонку, про розмаїття земного рельєфу, про природу землетрусів і вулканів розкажуть дітям виконавці пісні «Літосфера».
Нас захища кори земної шар, тому і не страшний глибинний жар. Ота кора не є суцільна, діти, формують панцир цей окремі плити, по магмі плинуть плити ці тверді, неначебто крижини по воді. Трапляється, що плитам стане тісно, тоді одна із них на іншу тисне, а якщо раптом трісне ця плита, то землетрус планетою хита.
І враз тоді гаряча магма разом із каменями, попелом і газом назовні крізь щілини витіка. Оце і називається вулкан.
Про неповторну водну оболонку Землі, її призначення і властивості, про кругообіг води в природі діти зможуть почути і заспівати разом із виконавцями пісні «Гідросфера».
Отже, вода три стани має, в газоподібному літає.
Ось уяви, із самовара гаряча свистом рветься пара, та тільки пару остуди враз стане краплею води.
В рідкому вже перетікає, з високих гір мерщій тікає.
Збігає з пагорбів долини і до морів широких плине,
А ще й турбіни оберта, на гідростанціях вода. Коли вода в твердому стані, це сніг і лід при замерзанні.
На полюсах землі холодних лежать запаси снігу й льоду. Від них також залежить дуже наш звичний клімат, юний друже.